Як ми говорили минулого року, ми розпочнемо наступний з Першої Словацької Республіки. Що ж це за така країна? Перша Словацька Республіка – це продукт агресії Німеччини. Відповідно до Мюнхенської угоди, у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Словаччина отримує автономію всередині Чехословаччини. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на вимогу Адольфа Гітлера проголошено незалежність цієї автономії. Ще раз наголошую, на вимогу іноземного лідера держави, на вимогу Гітлера. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Угорщина нападає на Словаччину. Фактично, невдовзі після проголошення незалежності Словаччиною на неї нападає іноземна країна, яка в цей же час є союзником Німеччини.
Почекайте, а як же Німеччина, яка так хотіла незалежності Словаччини?
Для Німеччини Словаччина була лише необхідною, необхідним пішаком на шахівниці зовнішньої політики. Справа в тому, що Словаччина була просто використана в зовнішньополітичних планах Адольфа Гітлера. І йому було байдуже, скільки території буде в Республіці Словакія. Йому було важливо задовільнити в тому числі претензії зі сторони Угорщини. Тому Словаччина в даному випадку виступає як інструмент досягнення власних цілей. Словаччина, крім всього іншого, була єдиною країною осі, крім Німеччини, що взяла участь у польській кампанії. Відповідно, вона виступила в якості агресора. Її невеличкий словацький корпус навіть захопив частину території Польщі, яка позначена у вас на карті. І фактично вони, з точки зору площі території, вони відновили кордони, які існували у них до агресії Угорщини, але суто в вимірах. Кордони, які встановлені були, вони не відповідали ані етнічним, ані політичним, ані соціальним умовам тогочасного світу. Бо Словаччина фактично була наслідком, ще раз, наслідком агресивної політики Адольфа Гітлера. Це був інструмент. І більшість дослідників, більшість істориків світових розглядають Словаччину як сателіта Німеччини. Ким вона, в принципі, і була. Тому що навіть з точки зору законодавства, конституції, зовнішньої політики, вона повністю наслідувала Німеччину. І якщо Німеччина з кимось розривала дипломатичні стосунки або встановлювала, то, відповідно, наступною це робила Словаччина.